З початку дві тисячі п'ятнадцятого року експорт товарів України, Європейського Союзу та Сполучені Штати Америки значно збільшився, в той час як у країни Ес Ен Де навпаки зменшився. На сьогодні обсяг експорту в країни Є С більш ніж у три рази більший за обсяг експорту до країн Ес Ен Де. Важливою подією для України є впровадження з першого січня економічної частини угоди про асоціацію між Україною і Є С та створення зони вільної торгівлі між сторонами. Про це повідомив на прес-конференції головний митник в області Сергій Шийчук.
Треба відзначити, що сама угода передбачає поступове, скажімо так, впровадження всіх правил і, і положень її. І цей період, скажімо, буде тривати десять років перехідний. Для учасників угоди запроваджується великий спектр тарифних пільг і преференцій. Тобто на деякі товари буде знято мито повністю, на деякі буде максимально зменшено. Ось. Однією із умов застосування таких тарифних пільг і преференцій є надання митним органам сертифікатів походження товарів, і вже новелою, скажімо так, для ведення бізнесу є те, що вже з наступного року контроль і видача таких сертифікатів форми Євро один буде обов'язок покладений на митні органи України.
Сертифікат Євро один терміном на чотири місяці видається протягом трьох робочих днів з моменту звернення підприємства до митного органу. Також правилами до угоди передбачено надання та анулювання митним органом статусу уповноваженого схваленого експортера.
І саме засвідчувати сертифікат. Порядок видачі такого статусу, застосування такого статусу є регламентованим, і зараз бізнесмени фактично вже є у нас ряд звернень підприємств за отриманням такого статусу. Я думаю, що в найближчий час вони зможуть скористатися такою можливістю.
На завершення Сергій Шийчук привітав усіх земляків з Новим роком та Різдвом Христовим.
Побажати нам усім миру, мудрості, оптимізму і бажання і можливості змінити нашу країну так, як це хотіли люди, які виступили два роки назад на Майдані.
Мар'яна Циганин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.